Який сьогодні виноситься, про внесення змін до цільової програми по забезпеченню проведення заходів з мобілізаційної підготовки та виконання завдань територіальної оборони на території Кривоозерської селищної ради на двадцять другий — двадцять шостий роки. Доповідач Марків, головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту. Друге, про внесення змін комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Кривоозерської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідач незмінний Марків. Так? Так, третє питання про затвердження річного плану організаційного розвитку Кривоозерської селищної територіальної громади. Доповідач секретар селищної ради Матвієць. І різне, це інформаційна довідка правозахисної групи «Стоп корупція» про необхідність усунення виявлених грубих порушень закону в органі місцевого самоврядування. Доповідач секретар селищної ради Матвієць. Хто за такий порядок денний? Будь ласка, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, одноголосно. Будь ласка, перше питання про внесення змін до цільової програми по забезпеченню проведення заходів з мобілізаційної підготовки.
Так, шановні депутати, пропонується внести зміни до програми по забезпеченню проведення заходів з мобілізаційної підготовки та виконання завдань територіальної оборони на території Кривоозерської селищної ради на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки, збільшивши орієнтовний обсяг фінансування по роках. На двадцять четвертий рік було п'ять мільйонів гривень, ми їх збільшуємо ще на п'ять, буде складати десять мільйонів гривень. І на двадцять п'ятий рік також було п'ять мільйонів, робимо десять мільйонів. Збільшуємо в зв'язку з тим, що збільшення орієнтовних обсягів фінансування у зв'язку з тим, що селищна рада надійшла лист з проханням надати допомогу військовій частині А сімдесят три п'ятдесят два у вигляді матеріальних цінностей, а саме одного повнопривідного автомобіля підвищеної прохідності типу пікапу. Ці кошти півтора мільйона гривень. Також всього за двадцять четвертий рік виділено вже шість мільйонів двісті десять тисяч гривень на шпиталь. Тому було збільшено.
Тобто під Новий рік у нас буде ще щось, якась, якесь придбання, я так розумію, так?
Ну, там ми робимо десять мільйонів, щоб коли вдруг якийсь лист прийде.
Тобто, якщо ми їх не використаємо, то вони зостануться.
Ну, це ж орієнтовно.
Це не по, це тільки по програмі виділяються кошти, по факту вони тільки набивають можливість, надають можливість при передачі бюджету розподіляти ці кошти на нужди.
Да.
По самі по собі вони не мають ніякого значення. Якщо ми їх не використаємо, вони таки залишаться. Якщо буде запит від, від будь-якої військової частини, то це буде можливість перерозподілити кошти.
Тобто ми не будемо повторно виносити це питання на розгляд нашої комісії, так?
Так, не будемо повторно. Так, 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 так.
Вносити зміни, так. І також вже є лист звернення, фінансове управління надало інформацію з проханням допомогти військовій частині А сорок вісім шістдесят з придбанням безпілотних літальних апаратів та комплектуючих до них, теж в сумі півтора мільйона. Це лист поки що фінансово. Наступну сесію.
Поки ми внесемо зміни, його не можна втілити в життя.
Да.
Колеги, питання.
От. Питання.
Питання. Ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб не винести на сесію і внести такі зміни, які запропонував нам доповідач? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності. Будь ласка.
Також до селищної ради надійшов лист від Первомайського відділу Головного управління Національної поліції Миколаївської області щодо покращення матеріально-технічного забезпечення Кривоозерського відділення поліції номер три Первомайського районного відділу поліції. Пропонується виділити додаткові кошти у вигляді субвенції даній установі в розмірі сто тисяч гривень для проведення реконструкції топочної, розташованої за адресою селища Криве Озеро, вулиця Центральна, сімдесят два. Також в цьому році вже було виділено на реконструкцію топочної триста тисяч гривень.
А що буде придбаватися?
Котел. Твердотопливний.
Якої марки?
Що тут є?
Ну, вони ж знають, що вони хочуть придбати. Він твердопаливний, так?
Так.
Питання. Колеги. Виносимо це питання на сесію? Ставлю питання на голосування. Хто за про те, щоб винести такі зміни на сесію? Питання це, це зміни, так? Це не доповнення, це зміни, так? Зміни до комплексної програми профілактики злочинності і внести відповідні зміни до фінансування нашої поліції. Так? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про затвердження річного плану організаційного розвитку Кривоозерської селищної територіальної громади. Інна Миколаївна, розкажіть, що це буде?
Шановні депутати, як ви знаєте, ми додавали четвертого плану роботи Кривоозерської селищної ради, де ми передбачали роботи комісії, виконання програм, однак у нас не було включено розвиток Кривоозерської територіальної громади. Для того, щоб у нас було можливість розвивати нашу громаду, щось створювати нове, всі працівники структурних підрозділів Кривоозерської селищної ради подавали заявку на голову, що вони бачають в своїй роботі, що вони хотіли покращити в роботі. І з усіх служб створено річний план організації розвитку Кривоозерської громади. Що включено в даний план? По-перше, даний план був скинуто на електронну адресу всім депутатам для можливості опрацювання. І хочу зазначити, що перш за все це передбачається забезпечити громаду автогрейдером, що надасть можливість в основному міської дороги грейдерувати, і так як на сьогоднішній Ніж час неможливо виділяти кошти на ремонт доріг, а фрезерування можливо проводити. Продовжити залишати розроблену програму будівництва реконструкції вуличного освітлення. На сьогоднішній день у нас село Криве Озеро розроблено взагалі без освітлення, як ми можемо під'їхати, там жодної лампочки нема, тому що це розроблена технічна документація і має зробити освітлення в даному населеному пункті. Здійснити будівництво і реконструкцію та ремонт водопровідної мережі, яка знаходиться в селі Богачівка, тому що на сьогоднішній день там люди не мають питної води. Створено робочу групу з питань роботи розробки стратегії розвитку громади, тому зазначаємо, що до кінця року ми повинні створити хоча б стратегію розвитку. На сьогоднішній день робоча група над цим працює і визначаємо вже певні дати, якщо для того, щоб ми її виконували. Одним із питань є це бюджет Кривоозерської селищної територіальної громади, щоб до кінця року розробити все-таки бюджет, враховуючи аналіз нашої діяльності за ці года, і ми бажаємо зробити з урахуванням того, що зараз вже військовий стан і кошти необхідно виділяти на потреби військових збройних сил, тому для того необхідно формувати бюджет. Ще ми в план включаємо підготовку та направлення грантових заявок участь донорів ЮНІСЕФ. Також ми плануємо створити молодіжний простір, допомагати в роботі молодіжної ради, надання допомоги громадським організаціям. У нас сьогодні є громадська організація ветеранів, яка сьогодні приймає участь активно в житті Кривоозерської громади. Провести заходи спортивних змагань, так як ви бачите на шпальтах газети Кривоозерщини, що наші дітки приймають активну участь у спортивних змаганнях, і для того, щоб ми в подальшому розвивали наше підростаюче покоління, ми залучаємо до цих змагань і Еверест, і міжнародні змагання у нас на території громади є, і так як у нас тут більш-менш спокійно, тому ми і в подальшому будемо проводити ці спортивні змагання. Одним із пунктів це залучення меморандуму про придбання садибних будинків, які виділяють нам по донорські кошти по Данія. На цій сесії будемо виділяти земельну ділянку під п'ять будинків, модульних будинків, і в подальшому ми в бюджетну програму також виносимо на цю сесію, виділяємо кошти для водопідведення, електропідключення до електромережі. Якщо там є певні умови, якщо ми їх не виконаємо, то нам ці модульні будинки не дадуть. Обіцяють, якщо ми виконаємо все належним чином, то після того, як нам вже влаштують п'ять модульних будинків, можливо, нам буде ще один. Плануємо в подальшому поселити дані модульні будинки, це молоді сім'ї, освіта, медицина і культура. Цих людей, які знаходяться на обліку по наданню житла, ну і таким чином залучати нашу громаду молодих спеціалістів. Наступним розділом це виготовлення проекту кошторисної документації по реконструкцію пасажирського ліфта приміщення поліклініки. Якщо ви звертали увагу, дуже багато було жалоб у Фейсбуці, що ліфт не працює в поліклініці, він дуже давно працює, йому двадцять років, і знос дуже великий, і ми плануємо виділити кошти для ремонту ліфта. Наступне питання – це перекладання договорів щодо використання земельної землі, що надасть можливість збільшити надходження до місцевого бюджету і з подальшим цільовим використанням цих коштів. Також ми плануємо співпрацю з Говерлою, яка надає нам програми розвитку, яка надає можливість більш досконало працювати в певних напрямках роботи. Це було у нас допомога щодо створення реєстру земельних ділянок, створення реєстру комунальної власності. І ми над цим працюємо, і ми вже володіємо інформацією майже на шістдесят відсотків про те, що у нас знаходиться на території громади. Ще одним з питань є це подальше оформлення комунальної власності, а це, ну, це будуть будинки культури, це в закладах освіти, школи до теперішнього часу ще не всі школи оформлені і прийнято у реєстрі як комунальну власність. Тому над цим також ми будемо працювати. Наприклад, наприклад, оформлення в освіті. У нас існує тридцять шість об'єктів, це школи, дитячі дошкільні заклади. Зареєстровано двадцять сім об'єктів, перебуває в стадії оформлення дев'ять об'єктів, в тому числі чотири.
Не пускайте ці моменти, давайте е, конкретно, ну, точково, е, що основне.
Я вам це по чергу розкажу. Також в плані ми передбачаємо провести моніторинг будівлі і споруд, які знаходяться на території Кривоозерської селищної громади, і які були розпайовані, однак не були зареєстровано право власності. Відповідно до цього плану ми розділяємо їх по старостинських округах, певні терміни, щоб працювали спеціалісти. Тобто перше у нас іде, у нас іде саме червня вже лютий, Ониску в травні, Прилуки у квітні, тобто ми охоплюємо всі старостинські округа, де сталася неналежна робота з цього питання. Наступним питанням, яке ми планували, це запровадити систему фінансування за залучення фінансування спонсорських коштів, щоб не з місцевого бюджету було, а спонсорських коштів.
Це партиципативний бюджет, господи.
Так, ну це ми плануємо на двадцять п'ятий рік, в планах нас таке теж є.
Партиципативний.
Ну, коротко, у нас на сьогоднішній день є тридцять одна програма, затверджена для нас селищною радою, тому ми працюємо по виконанню тих пунктів і програм, які ми з вами даємо. Коротко.
А ви хочете придбати грейдер, а під цей грейдер ви запланували, що ви будете пальне купляти для нього?
Значить, тут донорські кошти дев'ять мільйонів вісімсот і мільйон двісті, коли це будуть власні кошти. В планах це буде програма соціо-економічного розвитку, тобто Кривоозерщина,
Ну там воно закладено.
Головне, щоб він був, а там вже буде знаходити.
і так, коли вже буде сам об'єкт, тоді буде переглядати програму і вносити відповідні зміни і приводити у відповідність.
А по грантових по ЮНІСЕФу, там тільки з одним ЮНІСЕФом будете працювати, чи будуть ще інші організації? Ви так, ну, акцент робите на ЮНІСЕФ.
Акцент на ЮНІСЕФ робимо, тому що ми вже вигравали дані в грантах, ми подаємо заявку, і там виграє туди більше акцент робимо.
А не, а не можливо якось створити громадську організацію, яка б займалася саме написанням цих грантів?
Ми на сьогоднішній день опять також співпрацю з Голевою, вони хочуть нам допомагати, але для того, щоб відслідковувати, вони не хочуть давати на селищну раду кошти, вони хочуть через громадську організацію. Але там, там є певні вимоги. Тобто громадська організація повинна бути відкрита рахунковий рахунок, вони повинні діяти не менше року. Ми над цим Працюємо зараз ми ж на тій стадії, що ми підбираємо згідно вимог організації. Нам подали саме керівництво даної громадської організації, щоб це було дійсно не на бумагі громадська організація, а і мала всі вимоги, які потрібні. Перш за все, це рахунок. І відповідальність, тому що це наш
І останнє питання болюче. Ви кажете про ліфт у поліклініки, а пожежна сигналізація у самій лікарні. Це ж болюче питання.
Подали грант, подають грант, визнаємо чи не визнаємо. Це забезпечити зовсім нереально. Це тільки план.
Ну, ви план озвучите чи
Це лише план. Воно на сьогоднішній день актуальне, над цим ми працюємо в цьому році. А це ми вже більше акцент робимо двадцять п'ятий рік.
колеги, ще питання? То я одна сижу тут, задаю питання.
Питань нема. Все по суті, все, що треба.
Виносимо на сесію? Хто за, щоб дане питання винести на сесію? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. І е, останнє не питання у нас інше. Є інформаційна довідка правозахисної групи «Стоп корупції» про необхідність усунення виявлених грубих порушень закону органів місцевого самоврядування. Питання у вас.
Добрий день, шановні депутати. На адресу Кривоозерської селищної ради надійшов лист правозахисна група «Стоп корупція» від шістнадцятого дев'ятого двадцять четвертого року номер сорок п'ять дроб тридцять чотири дроб сімдесят шість дроб двадцять чотири. У даному листі йде інформація про те, що з'ясовано, що орган місцевого самоврядування є одночасно членом декількох всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування. Прийняті такі відповідно до рішення Ради, що є прямим порушенням закону про асоціацію органів місцевого самоврядування. Також в даному листі йде повідомлення про те, що одночасна сплата членських внесків декілька всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування при прямій забороні такого членства може свідчити про необґрунтоване та незаконне виділення та розпорядження бюджетними коштами, які кваліфікується до Кримінального кодексу зловживання влади або службовим становищем. Це стаття триста шістдесят чотири. Та службова недбалість, стаття триста шістдесят сім. Сплата членських внесків тільки в одну із всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування при фактичному членстві декількох та при прямій забороні такого членства також може свідчити про необґрунтоване та незаконне виділення та розпорядження бюджетними коштами, необґрунтоване надання переваги одній юридичній особі перед іншою, та кваліфікується відповідно до вищевказаних статей. Також йде мова про несплату членських внесків до Всеукраїнських асоціацій місцевого самоврядування при фактичній участі в них. Для усунення вказаних вище порушень до закону про місцеве самоврядування необхідно визначитися лише однією організацією Всеукраїнської асоціації місцевого самоврядування, членом якої він хоче бути, та прийняти відповідне рішення. Також в даному листі йде застереження про те, що відбувається моніторинг, і якщо орган місцевого самоврядування перебуває декілька організації. Станом на перше січня двадцять п'ятого року буде публічно висвітлено щорічну звітну інформацію даної організації та повідомлено відповідні правоохоронні органи. Доводимо до вашого відома, що відповідно до рішення Криворізької селищної ради від двадцять першого квітня двадцять першого року номер двісті вісімдесят два про вступ до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України. Криворізька селищна рада перше вирішила вступити у члени Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України. Друге, доручити Криворізькому селищному голові Біловуському Павлу Григоровичу представляти в Асоціації міст України інтереси Криворізької селищної ради. Третє, на структурі Криворізької селищної ради під час виконання бюджету на рік передбачити кошти на сплату вступу до щорічного внеску. І четверте, це контроль. За двадцять перший рік Криворізька селищна рада за участь асоціації заплатила двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. У двадцять другому році двадцять чотири тисячі сімсот гривень, у двадцять третьому двадцять чотири тисячі двісті гривень, у двадцять четвертому двадцять шість тисяч триста гривень. Криворізька селищна рада є учасником лише однієї асоціації. Отже, закон ми не порушили, інформацію тут довели до вашого відома. Прошу вас прийняти інформацію до відома.
Дякую, чудово. Ми проголосуємо за прийняття рішення. Шановні депутати, беремо до відома? Будь ласка, ставлю це на голосування. Взяти до відома. Всі взяли до відома.
Дякую.
Наш порядок денний на сьогодні вичерпано. Питання ми розглянули, можливо, у вас є якісь пропозиції, зауваження. Всім дякую. Засідання комісії оголошується закритим.
Можете говорити.